Усі на ковзанку. Зимових розваг у Сумах побільшало. У суботу в обласному центрі відкрилася льодова арена на стадіоні «Авангард». Скоро запрацюють ковзанки у парку «Казка» та на базі відпочинку на Басах. Де і за скільки можна покататися зараз, дивіться далі.
Ця ковзанка на стадіоні «Авангард» тепер зі штучним покриттям. З 10 ранку тут займаються хокеїсти, з 13-ї можуть усі бажаючі. Якщо у вас є свої ковзани, то покататися на цій ковзанці вам коштуватиме 30 гривень. Якщо ж таких немає, то потрібно буде доплатити ще 20 гривень. І можна кататися близько 2 годин, стільки триває один сеанс. Попри мороз на дворі, Настя з хлопцем вирішили покататися.
Тепло, тільки ноги трошки мерзнуть. Дуже класно, мені дуже подобається. Дякую за такий каток.
Інші ковзанярі також емоцій не приховують.
Давно не каталась на коньках, честно скажу, страшно очень было выходить. А в принципе нормально. Холодно очень, но пытаемся разогреться, катаемся.
Лед хороший, ничего не могу сказать, ровный, ямочек нет, удобно кататься, коньки, главное, удобные, вот. Но я катаюсь, ну, такое, не очень хорошо, не очень плохо, удобно, в принципе, я не знаю, лед мне очень нравится, здесь очень хорошо.
Будівництво арени тривало з липня місяця минулого року. Нове покриття ковзанки дозволить містянам кататися до середини весни.
Открылись мы как бы, ну, пробно с субботы и, ну, решили как посмотреть, как лед, как оно все будет. Сейчас график уточняется. Вот. Лед искусственно, потому что с понедельника, с прошлого работала установка, намораживали здесь, ну, сотрудники там, и члены команды ХК «Сумы», лед, ну, как бы сутками работали. Это, в принципе, для того, чтобы для хоккея.
А це ковзанка на вулиці Комсомольській. Тут вдень зі своїми ковзанами кататися можна безкоштовно. Працює лід і в парку Кожедуба. Тетяна Юхта, Сергій Лазаренко. На часі новини.